Сьогодні ми вивчаємо життя Соломона. І якось посеред ночі до Соломона явився Господь і запропонував йому: проси, що я маю дати тобі. Чи готовий ти до відповіді на це питання? Припустимо, Бог тебе спитає, що я маю дати тобі? Як би це не було дивно, але більше всього, про що просив Соломон, він каже: дай своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом? Це ми читаємо з 3 розділу першої книги царів. Це не аби що. Коли Бог Всемогутній дає тобі право вибору, і ти вибираєш одне. Ти вибираєш мудрість, бо тобі треба мати справу з людьми. Неймовірна відповідь Бога. Через те, що ти просив саме це, то я даю тобі все решта. І Соломону обіцяється і матеріальне добро, і різні блага. Таке враження, що Соломон немов би нащупав молитовний рецепт. Як просити в Бога так, щоб мати все. Коли я спостерігаю за своїми молитвами, чую молитви людей в церкві, в домашній групі, часом складається враження, що ми відносимося до Бога як до голови благодійного фонду. Він мусить нам видати речі, які нам дуже треба. Насправді це кривий шлях молитви. Насправді ми перетворили Бога на такого собі виконавця наших побажань. І насправді Біблія відкриває нам глибинні речі для молитви. Ні, ти маєш право все просити в Бога. Але звертися пильно до молитов біблійних. Вони відкриють багатий світ, про що насправді треба просити. Історія Соломона неймовірно перегукується з словами Ісуса. Шукай найперше Царство Божого, а все інше додасться тобі. Це Матвія 6 розділ, 33 текст. Виявляється, ключовою ціллю, чого хоче Бог від людини, щоб людина шукала Його і Його справи, а все матеріальне додасться тобі. Тому насправді найкраще випустити тисячу матеріальних речей, про які ти думаєш, з якими ти конфронтуєш, і почати думати про Бога і про Його роботу і справу в світі. І знай, коли ти турбуєшся про Боже, і про Божий народ, і про людей, то Бог турбується про тебе. Читай Слово, здобувай мудрість, проси про мудрість, дій мудро.